Замість провулку Виборський, Естонський чи Відрада. Вулицю Бугрову можуть перейменувати на вулицю родини Герциків або Дмитра Пругла. Брестський провулок може стати Берестейським, а ось селище Вороніно Кривохатками не буде, бо місцевим цей варіант не до вподоби. Члени робочої групи з перейменування топонімів Полтавської територіальної громади вперше зібралися після громадських обговорень та почали відбір пропозицій щодо назв сімдесяти трьох вулиць і провулків першої черги.
Отже, визначилися із переліком на голосування по Брестському провулку. Виносяться варіанти Берестейський, е, провулок Більського городища, е, Івана Бреста Марчука і Литовський.
Після громадських обговорень на розгляд експертів винесли по п'ять пропозицій, серед яких обирали найвдаліші варіанти.
Якщо рухатися в алфавітному порядку, так і по положенні, зараз на голосуванні маємо розглянути Бугриста, Горбиста, Дмитра Пругла, вулиця Павла Герцика, вулиця
Ну, там.
Шекспіра, вулиця.
Давайте проголосуємо сразу. Родини Герциків. Хто за? Родини Герциків.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Усі.
Вже реально сьогодні почався процес від, відбору назв по тих вулицях і провулках, які попали в першу категорію. Перша категорія – це русизми або з помилками, або назви, які мають відношення до країни-агресора або їх поплічників, скажімо, там Брестський провулок, там Білоруський провулок, сьогодні йшло перейменування. Ми два тижні проводили е, через інтернет голосування, відбір назв, тому що комісія свої пропозиції дала, робоча група вірніше, населення дало свої пропозиції. Зараз ми вибираємо згідно нашого положення не більше п'яти пропозицій на перейменування.
Провулок Вугловий пропонують перейменувати на Кутовий, а Бумажний на Паперовий або Полтавський Яр. Деякі назви майже не змінять, але виправлять відповідно правил граматики. Наприклад, замість Жасмінова буде Жасминова. Стосовно назв на честь героїв російсько-української війни, їх мають намір обговорити після перемоги. Таку пропозицію вніс історик Борис Тристанов.
Дочекатися закінчення війни, а потім, коли повернуться з фронту, проводити обговорення і з батьками, і з тими, хто воював за Україну.
Поки що експерти проаналізували сто одну пропозицію щодо перейменування двадцяти п'яти вулиць та провулків. З них відібрали найбільш обґрунтовані назви. Далі їх розглянуть на міськвиконкомі і винесуть на онлайн-голосування на платформі ЕДЕМ. Назви, які отримають найбільшу кількість голосів, винесуть на розгляд сесії міської ради.